Касова програма Sky Service. Знову поговоримо про недоліки. Один суттєвий недолік, який нещодавно проявився, це показую. Заходимо в адміністрування і щось не прогружає. Я хочу зайти показати. Попробую оновитися. Ще раз. О, зайшло. Налаштування. О, дивіться. Вартість місячної підписки стала дев'ятсот тридцять гривень. Тобто, якщо приблизно рік тому я розпочинав, було чотириста п'ятдесят, мій тариф Big Boss, потім стало сімсот, а оце нещодавно, цей вже місяць я мусив поповнити на дев'ятсот тридцять. І мені в коментарях пишуть, що один користувач оплатив річну підписку, йому повинно було, наприклад, вийти сімсот дев'яносто гривень щомісяця, але пройшло декілька місяців, і йому прийшло повідомлення, що піднялися тарифи у зв'язку з інфляцією, і в нього щось там йому повинні, він повинен доплачувати. Хоча він вже оплатив річну підписку. Чому це так сталося? Я не знаю. Але це суттєвий мінус. Я все розумію, в Україні зараз дуже нелегко, але і таким невеличким маленьким бізнесам, як нам, теж нелегко. Ми, можна сказати, виживаємо з останніх сил, особливо малий бізнес. Навіть якщо інфляція, це не значить, що ми стали заробляти більше. Ні, ми навпаки заробляємо менше. Хотілося б, щоб, наприклад, ну, події в Україні не впливали на це, на підписку. Але, на жаль, тариф росте дев'ятсот тридцять гривень, майже тисяча гривень.
У мене вже виникають думки, наприклад, пошукати якусь іншу програму, дешевшу, десь гривень п'ятсот. Оскільки в мене невеличкий магазинчик в селі, тисяча гривень це трохи вже, ну, морально важко платити за касову програму. Хотілося б п'ятсот ще я готовий заплатити, але не тисячу. Буду шукати. Можливо, мене передивляться е, власники програми Sky Service і вони переглянуть свої тарифи. Або, наприклад, зроблять знижки своїм постійним клієнтам, регулярним, хто більше, наприклад, року вже з ними працює. Ну, для мене просто, ну, нелогічно буде платити місячну оплату тисячу гривень, у мене невеличкий магазинчик в селі. Ну, це дуже б'є по карману, і так тут заробітки не дуже. От і все. Дякую, що дивилися. Коментуйте, в кого є така касова програма, як вам нові тарифи, підняття цін тисяча гривень за місяць. Так коштує користування касовою програмою в магазині.